Продовжуємо розповідати про рішення, прийняті депутатами на 35-й сесії Горішньоплавнівської міської ради. В межах питання про передачу міжбюджетних трансфертів міський голова Дмитро Биков зазначив.
Допомагаємо військовим 8 мільйонів гривень безпосередньо на рахунки військових частин для підтримки наших захисників. Більше 40 мільйонів гривень з початку року ми вже надали допомогу в різних формах нашим військовим. І ця робота продовжується. Все для фронту, все для перемоги.
З-поміж іншого, депутати погодили рішення щодо підписання меморандуму про співробітництво Горішньоплавнівської міської ради з акціонерним товариством «Державний ощадний банк України». Заступник міського голови Іван Павленко пояснив, у чому користь для громади.
Меморандум передбачає тісну співпрацю з Державним банком, направлену в першу чергу на житлові програми для поліпшення житлових умов працівників соціальної сфери, освітньої сфери, осіб, які пов'язані з територіальним захистом України від російської агресії. Там є багато пільгових кредитів, які передбачають при базовій ставці в 7%, що досить низька, а працівники сфери медицини і освіти до 3% річних. Також під цю програму підпадають у нас військовослужбовці і члени їх сімей.
Також на сесії депутати затвердили розширення послуг у ЦНАПі міста та через його віддалені робочі місця. Керівниця відділу з питань забезпечення діяльності ЦНАПу прокоментувала.
У нас з'являються все більше категорії різні і різні послуги. Це послуги, пов'язані з ветеранами війни, 4 додаткових послуги і 8 послуг, які ну, трошки змінилася назва.
В межах наступних питань депутати затвердили план заходів з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору на період до 2030 року. Завершили засідання низкою рішень, прийнятих у галузі архітектури та містобудування.